До вашої уваги демо посів, жито, сорт кобза, попередник гірчиця, оранка культивація, пшениця озима, ка ве ес Еміл, еліта з Дніпра, попередник соя, озима пшениця, сорт Патрас, моя вирощений мною, третя репродукція. Озима пшениця, Д С В Самурай, пізній посів, третя репродукція. Озима пшениця Р Ж Т Реформ, третя репродукція. Попередник соя, оранка, культивація закатана. Ось дивіться, які би були всходи, якщо б була не дві, не три культивації, а одна. Отут з краю, бачите? Пару рядків. Вже не так. Вже зовсім не так. Якось тут. Ось тут куди не йшло. Сроки пізні, так і не давало домолотити, погода. Але всі в одних умовах. Ну, окрім кобзи. Кобза в ідеальних. Всі інші в одинакових умовах. На одному полі, на одній площі. Посів з добривами. Ен Пе Ка Калімах сто п'ятдесят кілограмів на гектар.